Сьогодні робимо нове тестування для прихильників Прокрафта. Сьогодні в обзорі появилося ще у нас Procraft сорок чотири Li. Це застара модель, і вона теж непогана пилка. Щоб урівняти тридцять другу Li Procraft сорок чотири, значить, поставив шинки, вони ще зараз однакові. Шаг цепі, що в той, що в той, теж однаковий, один і чотири. Так, ланцюги теж однакові. Батарейка, значить, рідна в комплекті на сорок четверту йде десь полтора ампера. Ну, це замало, мені кажеться, що поставники е, ставлять такі маленькі батарейки. Значить, ми урівняли їх для, якби, на провірку, зрозуміти, яка пилка краще, яка хуже. Сюди поставили на тридцять другу, ми поставили чотири ампера батарейку, а на сорок чотири Li поставили восьмиамперну батарейку. Так, вкратце, вже багато відео є про ці пилки. Тут змащування ланцюга йде таким, треба підкачати, допустим, трохи підкачали і мастило пішло на ланцюг. Тут тридцять другий лі, тут нічого не треба качати, залили мастило і воно само там, плунжерний насосик стоїть, <clears throat> і він сам автоматично накачує. Так, цю пилку ми вже багато разів, я вам її показував. Я просто покажу, які вони, які вони, як вона ріже, який діаметр. Значить, дивимось, тут шістнадцять, так, вона сімнадцять по, по ходу получається. Ну, в такому приблизно розмірі вона ріже. двадцять, можна і тридцять, ну це вже буде для неї важкувато. Це вже беріть, мабуть, бензопилу і тоді вже ріжте. А отакі от навіть сухі вона буде різати.
Це я кажу про оцю пилочку. Так, ну давайте будемо пробувати, як вони роблять дві разом. Ну що, пробуємо. Дві пилки з однаковими шинами, тільки з різними батарейками. Ну, практически однаково. А чи стоїть переплачувати за цю пилку? Мабуть, тільки за те, що вона мастить автоматично. Ну, і що, що вона трошки зручніше, мабуть. А хоча я не бачу ніякої різниці. Так, ну давайте ще щось попробуємо. Може, трошки потовще. Пробуємо. Діаметр, забувся сказати. Меряем діаметр. У нас діаметр тринадцять з половиною. По звуку вони однаково роблять. Ну, не знаю. Оце бистріше, хоча шаг однаковий. Однаково ріже все.
Так що це ваш вибір. Два одинакових ланцюга, дві одинакові шини за розміром, шість дюймів кожна шина, по ширині, все воно. А чи питання стоїть в обрізці гіляк дерев, то навіщо переплачувати за, тоді за Procraft? Тільки почаще треба сорок четвертий не забувати підкачувати насосик. А так вони по розмірах. Дивіться, зараз покажу. По розмірах. Получається. Вони теж почти однакові. Тільки тут, мабуть, мотор сильніший. Но чого-то ця швидше ріже і не уступає тридцять другий. Отакий обзорчик. Кому сподобалось, ставимо палець вгору. Підписуємося на канал, буде ще багато цікавих відосів.